Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Марина.
Мене звати Маша.
Ви могли нас бачити в інших соцмережах ZNOHUB, мене в Тіктоці.
Мене в Інстаграмі.
І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вступити на бюджет в КНУ Шевченка. Чому саме в КНУ Шевченка? Ну, бо ми самі там навчаємось. Я на журналістиці на другому курсі.
Я на праві на першому курсі. Ми обидві навчаємось на бюджеті, тому саме сьогодні ми з вами поділимося своїм досвідом, як все-таки вступити в КНУ на бюджет.
На даний момент Київський національний університет є найбільшим університетом України, в якому навчається понад 32 тисячі студентів, і в ньому ви зможете знайти спеціальність на будь-який смак.
В університеті працює 13 факультетів, 8 навчальних інститутів, один навчально-науковий інститут, один навчально-науковий центр і 2 коледжі.
До речі, якщо ви раптом злякались слів інститут, навчально-науковий інститут, насправді це все майже те саме, що і факультет, просто, можна сказати, на рівень вище, за рахунок того, що там більш круті викладачі, і кожен факультет, він згодом може стати інститутом. Я, наприклад, навчаюсь в інституті журналістики.
А я в навчально-науковому інституті права.
І ви зараз можете спитати: дівчата, а на що мені взагалі вступати на бюджет, а це зараз до НМТ готуватись, я можу вступити на контракт і кайфувати спокійно по життю, і взагалі у мене все буде класно. Так от, ми вам зараз скажемо, скільки коштує контракт в КНУ, і ви подумайте ще раз, чи точно ви хочете вступати на контракт.
Зараз контракт на спеціальність права коштує 62 800 гривень. Раніше ціна була фіксована протягом всього бакалавру, тобто 4 роки, але зараз, на жаль, кожен рік ціна зростатиме. Тому раджу краще підготуватись до НМТ, щоб просто вчитись на бюджеті і кайфувати, а не переплачувати гроші.
У мене на журналістиці так само. На першому курсі ви платите одну суму, і на кожному наступному курсі ця сума буде збільшуватись. Десь тут на екрані потім вилізуть цифри, але збільшується вона достатньо суттєво, тож загалом навчання вийде точно більше, ніж 200 тисяч за всі 4 роки.
У 2023 році, коли я вступала на право, найвищий бал на бюджет був 197 балів, найнижчий – 182. Наприклад, на філологію найвищий бал був 195,5 балів, а найнижчий – 188. На психологію найвищий 200 балів і найнижчий 178,5.
У мене на журналістиці теж найвищий бал – це 200 балів, відповідно, і найнижчий в середньому десь це 194-195 балів. Тому, якщо ви прагнете вступати на бюджет на перераховані спеціальності, то розраховуйте, щоб ваші бали були не нижчими зазвичай за 190. Так, щодо мотиваційного листа, чи взагалі він важливий, чи потрібно його писати? Писати його потрібно, тому що коли ви будете подавати заяву, там буде віконце, куди вам обов'язково треба буде його прикріпити. Але чи будуть ваш мотиваційний лист читати, це дуже велике запитання. Чому? Тому що вступ на бюджет, він проходить в декілька етапів. Ви подаєте заяви, потім ви відслідковуєте своє місце в рейтингу, і якщо із кимось на одну спеціальність у вас виходять однакові бали, то потім дивляться на пріоритет.
На кожній спеціальності ви виставите свій пріоритет, і якщо із якоюсь людиною, з якою у вас однакові бали, у вас будуть різні пріоритети, у неї буде вище, а у вас нижчий пріоритет, то, відповідно, нададуть перевагу іншій людині. Якщо ж співпадають і пріоритети, то тоді дивляться на бал з того предмета, коефіцієнт з якого на обрану вами спеціальність найвищий. Наприклад, ви вступаєте на філологію, і там бал з української мови буде найвищий, то будуть дивитися саме на бал з української мови. Якщо ж і тут все співпадає, то тільки тоді подивляться на ваш мотиваційний лист і вже будуть вирішувати, хто з двох людей вартий того, щоб прийти на бюджет.
Тому йому все-таки варто приділити увагу, але вірогідність, що його прочитають, доволі низька.
Також ви могли чути, що існує така штука, як регіональний коефіцієнт, але мушу вас розчарувати. Якщо ви плануєте вступати в Київ, зокрема в КНУ, то він буде дорівнювати одиниці, тобто ваш конкурсний бал ніяк не зміниться. В минулих роках регіональний коефіцієнт впливав на ваш конкурсний бал, якщо ви планували вступати в ті міста, які наближені до бойових дій.
Наприклад, Харків, Херсон, Одеса.
Але чи буде діяти регіональний коефіцієнт в цьому році, поки що невідомо. Також, як і в будь-який університет, в КНУ ви можете вступити на пільгове місце за квотою 1 або квотою 2, якщо ви маєте для того необхідні обставини. Наприклад, за квотою 2 можуть вступити внутрішньо переміщені особи, можуть вступити люди з тимчасово окупованих територій, також це можуть бути люди, у яких батьки зараз на війні або загинули на війні. Ви маєте право вступати саме за квотою.
Можливо, ви також чули міф, що вступники з пільгами займають всі бюджетні місця, але насправді це не так, тому що вони проходять окремий конкурс і на них виділені окремі бюджетні місця.
Тобто, ще раз, якщо ви знаходитесь на підконтрольній Україні території, у вас немає жодних пільг, у вас буде один конкурс, у людей, які мають пільги, буде інший конкурс. Ніхто нічиї місця не відбере. Ну і як же відбувається саме зарахування на бюджет? Після того, як ви подали заяви, проходить певний час, у вас будуть всі ці дати, я не знаю, чи вони зараз вже є у відкритому доступі, але якщо немає, вам обов'язково це все скажуть, це все буде протягом літа.
Ніби ще немає.
Так от, потім зазначені дати у вашому кабінеті вступника у вас з'явиться під вашою заявою напис «Рекомендовано контракт» або «Рекомендовано бюджет». Якщо у вас буде написано «Рекомендовано бюджет», то це ще не означає, що ви вступили на 100% на бюджет і все, ви можете тільки 1 вересня приїхати одразу в університет і піти на пари. Вам потрібно буде ще відвести документи в університет, і тоді вже потім після цього ваш статус з «рекомендовано бюджет» зміниться на «зараховано бюджет». До речі, не знаю, як в інших університетах, але в КНУ документи на вступ ви можете подати як онлайн, так і офлайн приїхати в університет. Але тут важливо зазначити, як людина, яка живе в гуртожитку, я знаю, що якщо вам також потрібен буде гуртожиток, ви одночасно будете подавати документи і на вступ, і на гуртожиток. Так от, документи саме на проживання в гуртожитку можна подати тільки офлайн. Я не знаю, чому так працює, але в будь-якому випадку розраховуйте на те, що якщо ви плануєте жити в гуртожитку, вам доведеться їхати в Київ ще до того і подавати всі ці документи саме в корпусі університету.
Подача документів відбувається по-різному. Спочатку подають бюджетники, а потім вже ті, хто пройшли на контракт. Наприклад, у нас подали бюджетники, а потім було три хвилі контракту. Наприклад, перша хвиля – це ті, у кого найвищі бали. Потім друга хвиля нижчі і третя найнижчі. Але проблема в тому, що якщо ви проходите на найнижчу хвилю, то не факт, якщо ви не пройдете, то ви не зможете вступити в інший університет, тому що термін подачі заяв вже буде закінчено. І просто ви нікуди не вступите. Тому тут треба бути дуже уважним і добре розставляти пріоритети.
І, до речі, ще такий fun fact про вступну кампанію в університеті Шевченка. Я коли приїхала подавати документи, в приймальній комісії здебільшого були одні тільки студенти, там буквально декілька викладачів, які працюють в університеті, і всі інші – це другий курс, третій курс. Тому вже коли ви приїдете подавати документи, у вас буде можливість познайомитись із тими, хто вже навчається в вашому університеті, розпитати їх про навчання, ну і загалом трошечки вже влитися в компанію, так би мовити. І моя вам рекомендація, коли ви будете подавати заяви на бюджет, а їх максимум можна подати 5, відповідно, у вас буде 5 пріоритетів від першого, куди ви хочете вступити найбільше, до п'ятого, куди ви хочете вступити найменше. Так от, на четверте та п'яті пріоритети я вам раджу ставити саме ті університети та спеціальності, куди ви 100% пройдете по балах. Якщо, наприклад, у вас величезна мрія вступити в КНУ Шевченка, то, звісно, ставте його на перший пріоритет, але четверті та п'яті обирайте, можливо, ті університети, які, знаєте, такі трошечки попроще, але куди ви точно зможете прийти на бюджет, якщо для вас це дуже важливо вступити саме на бюджет.
Насправді не потрібно так сильно хвилюватись, тому що на бюджет вступити не так важко, головне просто гарно скласти НМТ, йти на нього впевнено, і тоді бюджет буде вашим.
Ой, але просто гарно скласти НМТ. Подумаєш, що тут взагалі робить. Але насправді у вас ще достатньо часу, щоб реально підготуватись до НМТ, тому не витрачайте його впусту, готуйтесь, і тоді бюджет точно буде вашим. Але насправді у вас є ще цілих 3 місяці, щоб підготуватись до НМТ. Якщо ви правильно розподілите час і не будете витрачати його на всяку фігню, то у вас точно вийде скласти на високі бали і вступити на омріяну спеціальність на бюджет.
Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал.
А також ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, або дизлайк, якщо не сподобалось відео, ми це врахуємо. І також підписуйтесь на всі інші наші соцмережі, вони є за посиланням в описі.